Вашій увазі новинка. Це схожа електробритва, яка була в нас. Це вона була справжнім хітом. У нас була сенсорна електробритва. Можливо, хто нас давно дивиться, пам'ятає. Це абсолютно така сама електробритва, тільки вона працює від кнопки. З іншого боку, це зручніше, тому що з одного боку, ну, були такі не скарги, а також люди казали коментарі, що десь доторкнувся випадково і вона спрацьовувала. Тут просто буде кнопка. Ви вмикаєте, вона працює. Ножі такі самі абсолютно, це абсолютно такі самі електробритва, і ми зараз зробимо тест. В чому зручність, що вона маленька, компактна, дорожня, взяти з собою, коштує 500 гривень, за ці гроші, ну, вона працює супер. Давайте подивимось, ось в мене дрібна така щетина якраз. Давайте подивимось, як вона працює. І ось такий результат. В принципі, я різниці не помітив з попередньою. У нас теж там був тест. Вона бере добре. Ніяких проблем я не бачу. І, будь ласка, давайте подивимось, що всередині. Є волосся також. Ось, тому, в принципі, це хороший варіант для дому, для домашнього. Давайте ще візьмемо, де в мене тут побільше щетина. Давайте ще тут. Отут. О. О. От якраз дивіться, де зона вусів. Це дуже важливо. Я вам зараз поясню. Ось одну половину я взяв під електробритву, інша половина лишилася. Є різниця, я думаю, це і так помітно. Чому важлива зона вусів? Тут дуже груба щетина. Я думаю, чоловіки зі мною погодяться. Сама грубіша щетина, вона це вуса, тому що вони ростуть самі перші у хлопчиків. І це сама груба щетина. Воно взяло. Все. Мені здається, це самий кращий тест, коли береться така щетина. Взяло без питань, тому, в принципі, я ж кажу. Ось, будь ласка, наведіть, оператор, камеру. Бачите, є волосся зрізане. Бритва класна, я рекомендую. Я рекомендую. Ціна 499 гривень. Всього-навсього дешевше на 50 гривень, тому що не сенсорна, але тим не менш, так само водонепроникна, працює класно, маленький варіант, зручний, компактний подарунок буде супер. Тому звертайтесь, вона вже є в наявності. Будемо раді співпрацювати з вами.